Сьогодні варто поговорити про актуальну та дуже неприємну тему – домагання до жінок та небажані знайомства на вулицях.
Привіт. Можна з тобою? Ну, мене звати Віталік, а тебе як?
Це те, що багато з нас переживають чи не щодня, коли деякі чоловіки підходять до жінок з компліментами, намагаються нав'язуватись, а коли отримують відмову, починають нахабніти та навіть агресувати. Сьогодні про це ми і поговоримо. А також пригадаємо моторошну тенденцію, коли дорослі чоловіки підходять знайомитись із неповнолітніми дівчатами. Проаналізуємо реальні відео з соцмереж, у яких жінки діляться своїм досвідом. Ну і трошечки заглибимось в історію, куди ж без душнільства. Як завжди, чекаю від вас магічний лайк, ставте дзвіночок та можете оформити спонсорство для підтримки мого каналу. І починаємо. Одразу зазначаю, що я не намагатимусь демонізувати просто флірт та знайомство в громадських місцях. Я знаю чимало історій кохання з реального життя, які саме так і починалися. І ключовим моментом тут була взаємність, як у симпатії, так і у прагненні продовжити знайомство. Тому не варто бути категоричними відносно знайомства на вулиці. Це буває дуже класно і весело. Живіть своє найкраще життя, спілкуйтеся з тими, хто вам приємний. Але у мене, так само як і в багатьох жінок, є негативний досвід, коли до мене приставали на вулиці чоловіки, які мені точно були несимпатичні. Було це в тому числі й тоді, коли я була неповнолітня. Але про приставання до підлітків ми з вами поговоримо трошечки згодом. В коментарях прошу вас одразу поділитися своїм досвідом, як до вас, можливо, чіплялись на вулиці. Це буде корисно почитати багатьом, щоб зрозуміти, наскільки масштаб цієї проблеми є великим. Отже, що саме відбувається, коли чоловіки намагаються познайомитись на вулиці з дівчиною, яка в цьому не зацікавлена?
Привіт, ти дуже сексуальна, можна з тобою познайомитись? А в мене дуже гарячий банан в штанях.
Часто це виглядає як безневинний комплімент, чи якась там спроба почати милу невимушену розмову. А іноді буває просто трешак. І дівчині сходу пропонують масаж ніг, як ось у цьому відео.
Need all that makeup. You're stunning.
Oh, thank you.
Do you mind if I sit here?
Oh, sure. I was just about to start reading.
Crazy. She doesn't let me see my kids. I don't even have their phone number.
Wow.
You like foot rubs?
Not really.
I've been told I give the best foot rubs. Bet you I could change your mind.
Отже, ситуація далі. Дівчина не зацікавлена. І вона намагається всіма можливими доступними їй способами показати, що не бажає далі там продовжувати розмову. І вона навіть намагається часто бути милою, щоб, не дай Боже, не образити почуття цього пікапера. Але він чомусь не подумав про її почуття. І коли вона вже різними способами там говорить ні, ні, відшиває, то оце нав'язування просто переростає в агресію. Замість того, щоб поважати особисті кордони дівчини, чоловіки можуть сприймати цю відмову як виклик.
Oh, well, I'm married with three kids, so I don't think so. <laughs> Yeah.
You're married? Why didn't you say that earlier?
I thought we were just having friendly conversation.
Using me for compliments and shit.
I'm just reading, so.
Well, I'm getting out of here.
Okay.
Hope you suffocate on that book.
До речі, було чимало коментарів під цим відео, що це все награно, що це все неправда, це надто сюрреалістично. Але, на жаль, мушу розчарувати тих коментаторів, в житті буває і таке. І ось найцікавіше, якщо дівчина каже ні, або просто говорить: у мене є хлопець чи чоловік, навіть якщо його нема, тільки би він відчепився. Багато чоловіків переходять на грубі образи. Це класичний прояв токсичної маскулінності, де чоловіки вважають, що їхня мужність і гордість опиняються під загрозою через відмову. Багато відео в соцмережах демонструють, як дівчата спокійно та ввічливо відмовляють їм. Але у відповідь чують агресивні фрази на кшталт типу «ти мені навіть не сподобалась, я навіть не був так зацікавлений», або «ти нікому не потрібна». До речі, про випадки, коли дівчата брешуть, що мають там хлопця, чоловіка, тільки би щоб небажаний залицяльник відчепився. Цей прийом дуже часто діє з тієї причини, що деякі чоловіки часто сприймають жінку лише як чиюсь власність, а не особистість. Право власності іншого чоловіка на цю жінку вони поважають буцімто, тому вони, в принципі, і припиняють свої залицяння. Але це, звісно ж, про деяких. Не всі чоловіки так сприймають жінку, і не всі з них так нав'язуються на вулицях. Ви й самі це знаєте. На просторах інтернету я бачила думки, здається, серед поглядів ось тих гуру, що навчають пікапу, нібито всі жінки завжди хочуть, щоб хлопці робили перший крок. А коли з ними знайомляться, то вони комизяться. Ну що я можу сказати, узагальнення – це завжди погано. Та й взагалі, де гарантія, що дівчина має саме ось такий смак на хлопців? Та чи взагалі вона гетеросексуальна? А ви пишіть в коментарі, чи хотіли б ви, щоб партнер робив перший крок? Дуже смішно і страшно з цього, коли такі чоловіки сприймають відмову як смертельну образу. Смішно, ну бо це просто смішно. А страшно через можливі подальші дії, які стануть реакцією на таку відмову. Я, звичайно, можу помилятися, але мені чомусь здається, що чимало випадків починалися саме з подібних тупих діалогів і так званих спроб налагодити контакт із своєю майбутньою жертвою. А коли дівчина була проти, він все одно робив задумане. Сотні коучів та консультантів сьогодні навіть створюють окремі відео з порадами, як підходити знайомитись до дівчат, щоб не налякати їх. Проблема болісного сприйняття деякими чоловіками відмови також пов'язана із рухом інцелів, а точніше із тим, у що цей рух перетворився. Адже первинно це був непоганий і навіть мотивуючий рух людей, які просто не можуть собі знайти пару для інтиму. До речі, заснований він був дівчиною. Мізогінні постулати та ідеї сучасного руху інцелів використовують різні маньячелли та збочинці, які вважають, що жінки їм щось винні, і що дівчата і жінки – це зло, бо відмовляють їм. Звідси й купа злочинів на ґрунті статевої нетерпимості. Але про них у цьому відео я навіть не дуже хочу й говорити. Ще одна цікава річ – це те, що дуже багато таких знайомств на вулиці Здійснюються щодо неповнолітніх дівчат, іноді навіть очевидно неповнолітніх. Є відчуття, що деякі чоловіки свідомо обирають молодших дівчат, які можуть бути менш впевненими у собі та в своїх кордонах, що робить їх більш вразливими та сприятливими до їхнього впливу та навіювання. Я чула багато розповідей від дівчат в соцмережах, що ера ось таких домагань на вулиці до них припала саме на підлітковий вік. І що старшими вони ставали, тим менше інтересу проявляли ось такі залицяльники на вулицях до них.
Застара.
Good.
Добре.
Дуже сумним аспектом цієї проблеми є соціальний тиск на дівчат, яких навчають бути ввічливими навіть із такими дурнуватими залицяльниками та домагальниками. Дівчина має бути милою до такого мужлана, який її лякає, навіть якщо їй дискомфортно і лячно. Через ось такі установки багато дівчат все ще продовжують розмову ось такими чоловіками неадекватними, намагаються бути дуже коректними, щось там говорити, щоб вони не образились, дякують за компліменти, що вже є по факту дуже шкідливим, і про це ми поговоримо пізніше. І це має серйозні наслідки для емоційного стану, тому що дівчата постійно повинні приховувати свої справжні емоції, а ще жити в страху перед подібними ситуаціями. Дівчина з цього відео розповіла, що вона добровільно погодилася, щоб цей дядечко вправив їй спину, бо він, мовляв, спеціаліст. В коментарях її дуже критикували, що це з її боку було необдумано. Я не говорю, що це якось пов'язується з цією ситуацією, яку ми щойно подивилися, але просто мене дуже бісить, що дівчат з дитинства намагаються повчати, що вони повинні бути культурними та ввічливими до чоловіків. Цим займаються деякі родичі, потім дехто в школі, та й загалом соціум цього навчає. Особисто я чула від деяких знайомих з різних шкіл в ситуації, коли хлопчики там ображали дівчаток там, чи щось обзивали. Вчителі деякі говорили: ну це ж хлопчики, давайте будьте розумнішими за них, а вони хлопчики, що з них візьмеш, вони такі запальні. А ви, дівчатка, маєте бути розумними та мудрішими. Така, знаєте, зневага та мізогінія запаковані в обгортку із нарцисичних компліментів, типу ви розумніші. А соціум загалом навчає дівчат, що грубити таким чоловікам, які поводяться неадекватно на вулиці, це взагалі навіть небезпечно. Треба використовувати різні стратегії для уникнення конфліктів, щоб нікого не образити і бути милою, і просто-напросто не здохнути. І ви знаєте, я зараз задумалася, чи є у хлопців, скажімо, якісь такі моменти в житті, які вони прожили, щоб у них були подібні емоції. Можливо, це якісь перші бійки, ну воно не порівняється з тим, що ось було. Просто щоб хлопці відчували таку Огиду від жінок старших, щоб жінки так приставали, мені здається, така ситуація є дуже рідкісною, хоча вона також трапляється. Якщо ви хлопець і у вас було щось подібне, то, будь ласка, поділіться. Ще одним огидним феноменом, про який варто поговорити, є сигнали клаксону в бік дівчат, різний свист та ще кіскіскання, ну або ж кетколінг англійською мовою. І це одне із найогиднішого, що може переживати дівчина у своєму житті.
I don't get guys that whistle at women on the street. Like, what do you expect us to say? Your whistle sounds good. Your whistle was very good. Can I blow your whistle, baby? Whistle, baby, let me.
Я думаю, що ми, дівчата, навіть не можемо злічити цих випадків, коли якісь мужики їздили там на машині, свистіли або кіскіскали, і це настільки неприємно. Не знаю, як у багатьох дівчат, але у мене таке враження, що коли хлопці кіскіскають, вони прирівнюють жінку до тварини, тобто до кішки, яку вони кличуть, щоб погладити, а потім дати копняка. Типу, це зовсім не комплімент, як я вважаю. І взагалі виглядає воно як насмішка, особливо коли ти йдеш одна і свистить тобі хтось у безлюдному місці. Ти просто мусиш мовчати, а якщо вступиш у конфронтацію, то наслідки будуть непередбачувані, як мінімум, просто зіпсований настрій. А як діяти, коли поруч з тобою ще й дитина, яку ти маєш захищати? Я просто хочу зомліти від думок про те, як жінки виживали в окупації, і як вони захищали своїх дітей, і історії тих, хто постраждав від реального насильства. Це просто в голові не вкладається. Захисні механізми психіки не дозволяють все до кінця повірити. І це просто найжахливіше, що може бути на світі. В більш-менш мирному цивільному житті мене особливо лякає байдужість людей. Скажімо, особливо страшними є випадки прямих фізичних домагань, як от у громадському транспорті. У цьому відео це просто жахливо, що ні люди, які знімали це, ні інші, хто, можливо, це побачив, нічого не вдіяли. Як мінімум не наголосили дівчині, що коїться. Вони боялися, але ж їх багато, а він один. Там, до речі, писали коментарі, що раз вона не відступає в сторону, значить їй подобається. Ви серйозно? Хтось скаже, що це, можливо, рідкісні випадки, такого трапляється нечасто, але все набагато складніше і страшніше. Згідно опитувань дослідницької агенції InfoSapiens на замовлення фонду ООН у галузі народонаселення, яке було проведено у 2020 році, 42% опитаних жінок сказали, що бодай один раз у житті стикалися із домаганнями в публічних місцях. Більшість із них сказали, що це було з ними двічі і більше разів. При цьому лише в одному з чотирьох випадків стріт-харасменту, про які розповіли респондентки, Свідки домагань втручалися у ситуацію. У решті випадків домагань очевидці вирішили не втручатись. За словами засновниці організації Stop Street Harassment, вуличні переслідування можуть варіюватися від фізично нешкідливої поведінки, такої як звуки поцілунків, погляди та несексуальні коментарі, до більш загрозливої поведінки. Отже, сумна реальність полягає в тому, що жінок переслідують скрізь – на вулиці, в транспорті, в інтернеті, вдома, у спортзалі, всюди, де лише можна уявити. Тому виникають ось такі жартівливі відео, як дівчина живе одна і намагається себе захистити.
Ось так я залишаюся в безпеці, як жінка, що живе сама. Я тримаю манекена чоловіка біля своїх воріт, щоб його було видно здалеку, ніби там є чоловік. Також я наняла шаолінського монаха у вигнанні. Він патрулює мою ділянку 12 годин на добу. Я тримаю декілька пар величезного чоловічого взуття назовні, щоб здавалося, що тут живуть чоловіки. На задньому дворі я тримаю клітку, яка видає звуки гавкання кожних 15 хвилин. Всередині в домі у мене є дрон, оснащений технологією розпізнавання облич, який патрулює вітальню та кухню. Також я обладнала кімнату приманку, у якій є манекен, який лежить у ліжку. Тут також є камера спостереження в кутку кімнати. Якщо зловмисник вступить в цю кімнату, він натрапить на систему лазерів, зачіпання яких запускатиме сигналізацію. А вона, в свою чергу, вивільнить нелетальний газ, який транквілізує зловмисника і надасть шаолінському монаху час, щоб його пов'язати. А в цей час ми чекатимемо, що прибула поліція. А ось це моя справжня кімната. Біля дверей у мене жменя мишоловок, так само, як і бар'єр із колючого дроту на вікні. На узголів'ї ліжка у мене є екстрена кнопка, яка викликає поліцію, якщо хтось вломився в дім. Я знаю, це виглядає вже занадто, але там на вулиці є дуже багато божевільних людей, і у мене жодних шансів.
Очевидно, така небезпека для жінок була завжди, відколи існує цивілізація. Саме тому жінки переважно завжди намагалися чи були змушені бути під захистом патріарха, чи то батька родини, чи то брата, ну а згодом уже чоловіка, а при овдовінні, можливо, дорослого сина. У давніх цивілізаціях, як от Месопотамія, Єгипет, Греція та Рим, соціальні норми вже тоді відображали певну гендерну нерівність, де жінки, особливо ті, які перебували поза домом без супроводу, могли стати об'єктами непристойної поведінки. Жінки часто асоціювалися з об'єктом власності, а чоловіки із владою та контролем. Хоча щодо Римської держави варто зазначити, що там були емансиповані жінки. Там був шлюб з накладанням руки і без накладання руки.
З накладанням руки означало, що жінка йшла з-під влади свого батька там чи сім'ї і ставала під владу чоловіка. А без накладання руки означало, що вона залишається під владою свого батька, що загалом для жінок було кращою ситуацією. Згодом, за законами Августа, жінка, яка мала трьох дітей і більше, вже не потребувала взагалі опікуна.
Але зараз не про це. Протягом середньовіччя, коли жінки переважно все ще були під опікою чоловіків, публічні простори були для жінок все ще небезпечними. Вони постійно перебували під загрозою стати об'єктами домагань або насмішок. Вуличні домагання в цей період могли проявлятися у вигляді непристойних вигуків, а також навіть фізичних нападів. Вуличні приставання часто були безкарними через соціальне становище жінок. У 19 столітті відбулася індустріалізація, і багато жінок почали працювати на фабриках, продовжували роботу у вуличній торгівлі, що призвело до більшого залучення їх у публічний простір. Домагання на вулицях стали ще більш поширеними. І знову переважно вони були безкарними через соціальний статус жінок та брак правової підтримки. Зі зростанням феміністичного руху у ХХ столітті жінки почали відкрито висловлюватися про проблеми домагання на вулицях. Вони вимагали правової відповідальності за це. Дискусія на цю тему почалася у США у 1944 році після гучного випадку зґвалтування Ресі Тейлор. Роза Паркс почала розслідувати злочин, під час якого темношкіру жінку Тейлор викрали і зґвалтували в Аббевіллі, штат Алабама. Кампанія Паркс згодом була названа найсильнішою кампанією за рівне правосуддя за останні 10 років. Також у США у 60-х та 70-х роках набув популярності рух Take Back the Night – Поверни ніч. Цей рух, все ще широко представлений сьогодні, є міжнародним протестом проти сексуального насильства щодо жінок. Take Back the Night стала неприбутковою організацією, яка спрямована на припинення всіх форм сексуального насильства. У 1970 році відбулася акція Wall Street Ogle In. Жінки прийшли по Wall-Street із плакатами проти вуличних переслідувань. Для зміни ролей жінки присвистували за чоловіками та здійснювали кетколінг в надії привернути увагу до цієї проблеми, яку жінки відчувають на собі щодня. До речі, ви теж ніколи не бачили, щоб жінки так поводилися щодо чоловіків в білий день, скажімо? Тому що я не бачила, я не кажу, що цього нема. Я просто кажу, що я цього не бачила. Можливо, ви бачили. У 1994 році Дейдре Девіс написала академічну статтю
На тему публічного харасменту.
одне із перших досліджень, описавши його п'ять основних характеристик. Перше, воно відбувається в громадському місці. Друге, найчастіше відбувається між чоловіками і жінками. Третє, висловлювання подяки за компліменти переслідувачу провокує подальше його переслідування. Четверте, коментарі часто стосуються того, чого не видно на тілі жінки. П'яте, коментарі переслідувача, хоча й маскуються під компліменти, насправді є об'єктивуючими та принизливими. Вуличні домагання спричиняють і фізичні, і емоційні реакції в нашому тілі. У нас виникає відчуття небезпеки, тривоги, почуття провини. Жінки часто відчувають фізичні симптоми: напруження та сковування м'язів, утруднене дихання, запаморочення, нудота. Домагання дуже часто порушують особистий простір жінок. І багато хто відчуває страх перед насильством, зокрема з Крім того, вуличні домагання обмежують мобільність жінок. Через відчуття небезпеки вони можуть уникати певних місць, змінювати свої маршрути або навіть вибір одягу, намагаючись зменшити ризик переслідувань. Це значно знижує якість їхнього життя, обмежуючи свободу пересування і змушуючи вдаватися до поведінкових стратегій уникнення для підвищення безпеки. А в деяких наших громадян ще й підгорає від жіночих вагонів.
Це вони ще не бачили приватних пляжів для леді у Омані.
Там це також, до речі, зумовлено релігійними аспектами. Бути жінкою – це означає в дитинстві боятися бабайка, а в дорослому віці ви знаєте кого. До речі, я нещодавно також бачила відео, де чоловік тупо нападає на ведмедя. Ведмідь в нього не чіпає, if you know what I mean. Давайте також ми подивимося, як деякі жінки відлякують таких чоловіків, і розглянемо їхні поради.
You. One, you want to take your finger and just shove it far up, like just really pick your nose. Just start barking like a dog, like. He knelt to the ground and pulled out a ring. Just really take a booger out of your nose and eat it. <laughs> Oh my God.
Jesus. Wow. You're the most beautiful entity that I've ever laid.
Stop drooling on me.
Yes, ma'am.
I have 47 children.
Never mind. Hey, you single?
You want to see what I can do?
Okay.
Попри ці всі поради та й взагалі досвід інших жінок, знаходяться такі люди, в тому числі і жінки, які постійно критикують, типу, ой, ці дівчата, вони самі постійно вимагають, щоб чоловіки до них зверталися на вулицях, знайомились, а потім знімають їх на відео і викладають. І типу з ними знайомились нормальні чоловіки, а вони їх демонізують. Я скажу одну фразу, яка перекреслить оці всі роздуті статті із знеціненням проблем жінок та звинуваченням їх у подвійних стандартах. Якщо жінка не зацікавлена і вона про це сказала, а чоловік продовжує намагання познайомитись, то тоді вона може і на відео його записати, і навіть поліцію викликати. Жінки мають право визначати свої власні кордони, і ніхто не може їх порушувати. Таким чином, це явище знайомства настирного – це не просто безневинні жарти, це про відсутність поваги до особистих кордонів і про масштаби тиску на дівчат з боку суспільства, що ми повинні терпіти таку поведінку і намагатися бути ввічливими, тому що людина, можливо, самотня і хоче познайомитись. Якщо ви маєте історії або думки з цього приводу, дуже сильно чекаю вас в коментарях. Сподіваюся, у вас нема неприємного досвіду.
Хоча сумніваюсь, звісно. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки та переходьте в мої соцмережі.